Постійні обстріли росіян лише підтверджують те, що українці вже добре засвоїли: Москва не хоче миру, вона хоче знищити всю Україну. Тож ми постійно маємо бути в бойовій готовності. Так живе не один десяток років Ізраїль. На жаль, лише після повномасштабного вторгнення в Україні почала формуватися так звана система оборонна культура серед цивільних. Багато українців не чекають, коли прийде повістка з ТЦК, а самі у вільний час знаходять собі курси військової підготовки і опановують поводження зі зброєю, тактичну медицину, дронову справу. І за останні 3 роки у нас з'явилися центри, кемпінги, платформи, де можна всьому цьому навчитися. У цьому переконався Олег Корнієнко.
Попри зливу, навчання тут не зупиняється. Найближчі кілька годин хлопці тренуватимуться ліквідовувати ворога на невеликій відстані. Своїх підопічних інструктор Олег називає студентами, бо вони не військові, це звичайні цивільні, які у вихідні вдягають амуніцію, беруть до рук зброю і вдосконалюють свої навички.
У нас є елементи тактико-спеціальної підготовки, де студенти відпрацьовують здійснення маневрів, це називається маневри, маневру відход, є декілька способів його здійснити, або маневру накат, або фланг вони використовують, щоб зайти на противника та здійснити вогневе ураження.
Сам Олег інструктор з бойовим досвідом на захист країни став ще 5 років тому, встиг повоювати майже на всіх напрямках. Тепер досвід передає учасникам військово-освітньої платформи. Її один із засновників Артем створив на другий місяць після повномасштабного вторгнення, аби добровольці могли підготуватися і навчитися елементарного.
Це про безпеку, про їх підготовку, про те, щоб уникнути можливих наслідків, котрі ми бачили під час окупації, швидкої окупації якихось міст, сел, для того, щоб люди могли чинити підготовлений збройний спротив у разі нападу.
Вогнева підготовка, тактична медицина, робота з різними дронами і планування. Базові програми розробляли за натовськими стандартами. Добровольці вчать наші інструктори та іноземні. Свого часу перед тим, як податися у військо, Микита теж тут проходив тренування. Це допомогло йому легко влитися у військо.
Це прекрасний спосіб, насправді, ну, почати. Не почати одразу там все, перекреслити все попереднє життя і піти просто на війну, а почав там стріляти, бігати, зрозуміти, що це взагалі таке, і потроху свій мозок переналаштовувати, що у нас ще й війна є.
Більшість цивільних з полігону одразу на фронт. Паралельно тут свою майстерність відшліфовують і військові. Організатори давно не рахують, скільки тисяч бійців пройшли через їхній полігон.
Намагаємося працювати з тим контингентом, котрий мотивований тренуватися. Тобто нам не потрібна кількість, нам не потрібні обсяги, це не комерційний проєкт.
Тому тут ніхто не гониться за якимось там прибутками і таке інше.
Щоправда, самі навчання не безкоштовні, але плата, щоб покрити утримання полігона і безкоштовно тренувати чинних бійців. Для організаторів найголовніше, що за ці роки в Україні вдалося створити оборонну культуру серед людей. Бо скільки триватиме війна, ніхто не знає, а скажений сусід нікуди не зникне. Тож готуватися має кожен. Олег Корнієнко, Дмитро Матвієнко, Факти ICTV, Єдині новини.